Помилки при купівлі автомобіля, частина третя. Друзі, ви дивитесь Virage Auto, і це продовження улюбленої рубрики. Обов'язково додивлюйтесь відео до кінця, тому що у цій частині в кінці я розкажу про четверту помилку, яку допускає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків покупців автомобілів. Помилка number one – це сліпа закоханість у майбутній автомобіль. Ні для кого не секрет, що автомобіль – це не тільки засіб пересування, а й в якійсь мірі іграшка для дорослих хлопчиків та дівчаток. Тому саме емоції відіграють не останню роль у прийнятті рішення щодо купівлі або не купівлі конкретного варіанта. Та часто буває, що саме емоції, особливо закоханість у майбутнє авто, відіграють не на руку покупцеві. Тому, незважаючи на те, як бадьоро та комфортно він їде, яскраво виглядає і тому подібне, не закривайте очі на його недоліки, дивіться його реальний стан та аналізуйте, чи вартує він тих грошей, які за нього просять. Помилка номер два – це відтермінування купівлі після огляду автомобіля. Якщо виходить так, що ви купуєте автомобіль не одразу після огляду, а через певний час, то знайте, що за цей період у автомобіля можуть з'явитися нові несправності, недобросовісний покупець може щось з нього зняти або поміняти, а якщо цей період затягується на декілька днів, то у нього можуть з'явитися навіть нові підкраси. Якщо у вас вийшла така ситуація, її рішення дуже просте. Просто не полінуйтеся оглянути автомобіль ще раз безпосередньо перед його купівлею. Третя помилка – хибний розрахунок витрат на ремонт. Ні для кого не відкрию Америку, якщо скажу, що ідеальні автомобілі бувають тільки в салонах, а купуючи Б В автомобіль, треба бути готовий, що зразу після купівлі або через певний час автомобіль буде потребувати певних вкладень. Якщо ви ретельно оглядали автомобіль перед тим, як віддати за нього гроші, то точно виявили якісь його недоліки. Можливо, ви з ними змирилися, можливо, продавець зробив на них якусь знижку, але в результаті автомобіль був куплений. Так от, коли постане питання усунення цих самих недоліків, новий власник може зіштовхнутися з тим, що реальна вартість ремонту набагато більша, ніж та, на яку він розраховував. Або, можливо, проблема постоїть взагалі не в грошах, а у відсутності необхідних запчастин. Тому завжди перед купівлею автомобіля прораховуйте реальну вартість його ремонту та уточнюйте наявність необхідних для цього запчастин. Бо часто буває, що якийсь блочок або релюшка коштує якихось п'ять-десять доларів, але його просто ніде немає у продажу. А тепер, як і обіцяв, четверта помилка, вона найгрубіша і її допускають дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків покупців автомобілів. І заключається вона в тому, що ці покупці просто не звернулися до нас у компанію Virage Auto і не скористалися послугою автопідбір.
Ми ретельно оглядаємо і діагностуємо кожне авто, виявляючи найприхованіші недоліки, про які часто не знав навіть сам власник. Клієнтові надаємо повний фото, відео та усний звіт, а також рекомендації щодо купівлі або не купівлі даного автомобіля. Враховуючи те, що наші ціни на послуги автопідбору є найнижчі в Україні, їхня вартість завжди окупається за рахунок додаткового торгу з продавцем. Тож не гайте часу, звертайтеся до нас за допомогою у пошуку автомобіля, зекономите час, нерви, гроші і ще й зробите вигідну покупку.